День потрібно зробити S P F захист.
Мгм.
Обов'язково, тому що шкіра вся е, оновлена.
Сразу после нельзя S P F. После використання цього.
Це ти робиш ввечері, а це ти робиш вранці.
Да, на следующий день.
А, це не пілінг?
Це S P F, це крем.
А, все, я, я э, с АХ.
Ой, боже, це крем з А Х кислотами п'ять відсотків.
Я думала, що то э, пілінг гель.
Я маю на увазі, що S P F захист має бути це просто на кожен день. Якщо вона працює на лиці з А Х кислотами навіть маленькими п'ять відсотків. Шкіра очищається, вона вся жива, відкрита, і сонячні лучі будуть тільки так робити пігментні плями. Тому обов'язково. S P F у нас теж продається і теж дуже класний.
А я знаю, я брала, я
Відчути по консистенції,
А
пользуюсь ним.
по кольору.
пилинг вот этот я не пробовала.
А?
Вот этот пилинг я не пробовала. Я пробовала.
Е, десятка, да? Да, є.
Да, десять.
Якщо ви побачите, всі S P F можна відрізнити по кольору.
А? Пилинг как пилинг, да? Да, просто.
Мгм, они немножко, да.
Бачиш, жовтенькі трошки, це значить є S P F.
Да, да.
Тут я не пам'ятаю.
А он еще зеленый. Пять.
А пилинг, когда наносишь вот
Бачиш?
Да,
этот,
Також є.
да.
он так прямо пощипывает, вот как карбокси чуть-чуть похоже.
Тобто тут S P F це молочко, а це S P F тридцять, тільки тут п'ятнадцять.
Вот этот, когда наносишь на лицо, оно прям такое, да.
Мгм. Гель?
Угу.
Мгм.
Так, ну.
Оно прям.